До вашої уваги інверторний генератор Honda E U двадцять два. Генератор досить компактний, легкий. Вага його всього двадцять один кілограм в сухому вигляді. Якщо заправлений повністю, то двадцять чотири кілограми. Доросла людина його спокійно зможе перенести. Генератор виконаний в шумоізольованому корпусі, що робить його досить тихим. Також у нього ножки резинові, що забирає будь-які вібрації. Пройдемося по основним характеристикам, що він вміє, як він працює, як ним взагалі користуватися. Основні моменти. Генератор вміє регулювати оберти. Є така кнопочка черепаха і зайчик. В цьому режимі генератор сам регулює оберти від навантаження. Дві розетки по шістнадцять ампер. Це у нас запобіжники для цих розеток. Також є розетка постійного струму, це для зарядки акумуляторів автомобільних дванадцятивольтових. Це у нас заземлення, а також роз'єми для підключення паралельно такого самого, наприклад, генератора і подвоєння потужності. Потужність цього генератора максимальна два і два кіловата, номінальна один і вісім кіловата. Тобто десь щось запустити можна до двох і двох кіловат на там, довготривалу, довготривалий режим один і вісім кіловат максимум, там, наприклад, на декілька часів, на декілька годин, якщо ми підключаємо якийсь <clears throat> прилад, то максимум один і вісім кіловата. Пройдемося, як ним користуватися, як його взагалі запускати. Насправді все дуже просто. У нас є на кришці заливної такий клапан, його обов'язково переключаємо на On. Тут у нас on-off. Переключаємо на On, щоб він міг брати повітря. Також переключаємо тут на запуск. Якщо у нас а, холодна пора року, то закриваємо підсос для запуску. Якщо тепло, як зараз, то не потрібно цього робити. А також переключаємо зайчик, ставимо. Після чого беремося за ручку, натягуємо до а, моменту, коли а, супротив відчуємо. А вже після запуску переключаємо а, в режим черепахи, якщо у вас немає потужних а, якихось приладів, які ви будете підключати. І потім підключаємо наші прилади в розетку вже після запуску. Це важливо. Якщо прилади, які ви підключаєте, заземлені, то обов'язково заземлюємо генератор. Це у нас відбувається через оцей ось роз'єм. Що потрібно знати, скажімо так, довготривало, якщо ми генератор якийсь час там зберігаємо, так зазвичай буває, генератор стоїть по декілька місяців, потім ми його запускаємо. Іноді генератор в таких ситуаціях не запускається. Що потрібно зробити? Це дуже просто. У нас застаюється в карбюраторі паливо, і після чого воно просто не горить. Для чого потрібно взяти викрутку і спустити паливо, відкручуючи цей гвинт, воно протікає і витікає погане паливо, воно аж буде жовтого кольору. Дочекатися, поки піде нове паливо, і закрутити гвинт назад. Тут у нас повітряний фільтр. В принципі, можна закривати. Тут у нас мастило, можна перевірити також, якщо там довго не користувалися або довго працював генератор, це можна також робити. Закривати, збирати все теж дуже просто. Також хочеться сказати, що у генератора є а, індикатори. Це, що у нас є напруга, нижчий зелений. Коли ми запускаємо, він включається і горить. Наступний індикатор, червоний, повідомляє нам про те, що є перегруз, тобто, що ми включили щось дуже потужне і генератор не витягує таку потужність. Третій індикатор показує, що малий рівень мастила і генератор вимикається в таких випадках, коли він, датчик розуміє, що малий рівень масла в генераторі. Також у генератора є годинник мото, мотогодин, скільки він перепро-, ну, пропрацював. Потрібно міняти масло кожні сто годин. Якщо ми заводимо генератор, то у нас загоряється зелений індикатор. Якщо він один раз блимає, це значить, що генератор пропрацював сто годин. Якщо два рази, двісті годин і так далі. Це важливо, скажімо так, відслідковувати і міняти масло вчасно. Також є лючок для перевірки свічки запалювання. Що ще важливого по генератору? Генератор не призначений для того, щоб працювати десь у дуже там вологих приміщеннях або на вулиці під дощом. У нього немає захисту від води. Це важливо враховувати при експлуатації генератора цього. Відзнімемо весь процес, як завести генератор. Ще раз переключаємо на ON.
Перемикаємо на зайчика. Тут включаємо, проводимо цей режим. Якщо холодно, обов'язково закриваємо підсос. Якщо, е, як зараз літо, то не потрібно цього робити. Після чого запуск. Потягнули. Генератор працює. Після запуску можна переключати черепаху і бачимо, що він дуже сильно скидає оберти і працює дуже тихо. Якщо ви включаєте щось е, з малим, скажімо так, витратою електроенергії, то він буде працювати в такому режимі. Дуже тихо, з дуже малою витратою пального. Загоряється зелений, після чого можна включати вже наші прилади і використовувати енергію від генератора. Виключаємо дуже просто. Все, і в зворотньому порядку. Все дуже просто.